Як обрати протеїновий батончик? Сьогодні будемо розбиратися. Природно, коли продукт стає популярним, у магазинах можна знайти підробки або неякісні товари. Як же не помилитися і купити дійсно корисний товар? Відповідь проста: прочитати склад. Отож, у протеїнових батончиках цукор у складі повинен займати одне з останніх місць. А якщо він на перших позиціях, то такий батончик нічим не відрізняється від звичайних цукерок або шоколадок. На перших місцях мають бути саме джерела білка. Зверніть увагу на кількість білка. У хорошому продукті білка в чистому вигляді має бути не менше 10 грамів. І ще раз про цукор. Вміст цукру в батончику має бути нижчим 15 грам. Якщо цукру більше, то продукт одразу випадає з усіх рейтингів і може вже вважатися звичайними солодощами. Ще обов'язково уникайте штучних підсолоджувачів. Не варто спокушатися, якщо на батончику є позначка «не містить цукор». У ньому точно є його замінники, так звані цукрові спирти. Їхні назви – ксиліт, сорбіт, гліцерин і ізомальт. У багатьох людей є непереносимість цих компонентів, тому корисний перекус може спровокувати труднощі з травленням. Ще обирайте низькокалорійні батончики, бо якщо в вашому батончику буде більше 400 калорій, то такий перекус рівносильний тому, що ви з'їли би бургер, жирний пиріжок або хот-дог. І перед покупкою обов'язково перегляньте топи та відгуки. У мережі користувачі діляться своєю думкою про покупки, і іноді це буває корисним. А ми тут з вами ділимося корисною інформацією, тому не забудьте підписатися.